Доброго здоров'я! Сьогодні у нас п'яте червня, час підживити павловнію. Підживлюю ось такою аміачною селітрою п'ятдесят грам на десять літрів води. Аміачна селітра добре розчиняється в воді. Засипали, розмішали. Єдине, що потрібно. Перед цим за день, за два добре пролити дерево. Тобто не на суху її підживлять, а щоб був, щоб земля була зволожена. Засипали, почекали, поки розтворилося. Таке підживлення я проводжу, ну, три-чотири рази на сезон, на літо. З періодичністю десь два-три тижні. Ну, все зараз розчиниться і залю вон. Не знаю, чи передає камера. Ну, все добре розчинилося. І все. Що дає аміачна селітра? Це вегетативна маса. Тобто, що у вас, щоб у вас дерево виросло там, росло швидко і високо. Далі буде.